Усе докупи. Ви вже прищепили собі звичку маркетингової орієнтації, постійно беручи до уваги маркетингову стратегію та F7. Ви розвинули звичку спрямованості на клієнта, постійно міркуючи про своїх споживачів і те, як ваші дії на всіх рівнях впливають на них та їхні купівельні рішення. Розвиваючи звичку орієнтуватися на продажі, ви маєте прищепити собі кілька дрібніших, але так само важливих звичок, щоб збільшити до максимуму свій потенціал у бізнесі. Орієнтація на продажі вимагає від вас, щоб ви постійно замислювались, як збільшити продажі, як продавати краще, швидше, легше та прибутковіше, ніж будь-коли. Насправді ж, найважче з продажами в конкурентному бізнесі. Посередній товар, який агресивно продають професіонали, продаватиметься набагато краще за найкращий продукт, який продають на посередньому рівні недосвідчені працівники. Існує 7 ключових звичок, що стосуються торгівлі, яких ви маєте навчитись як фахівець з продажів. Йдеться про пошуки, встановлення взаємин, визначення потреб, пропонування рішень, відповіді на заперечення, закриття угоди про купівлю, перепродажі та рекомендації. Вони йдуть по порядку. Зазвичай міркування про кожен із цих 7 складників процесу продажу і те, як їх можна поліпшити, стають ключовими для збільшення рівня продажів, доходів та прибутковості у вашій фірмі. Перше. Знайдіть ідеальних споживачів. Головна звичка, якою наділені провідні менеджери з продажів, це звичка до постійного дослідження. Щоб досягти неабиякого успіху, ви маєте якомога більше часу приділяти кращим перспективам. Маєте прищепити собі звичку 80% часу приділяти дослідженням та пошукам нових видів бізнесу. Ви маєте шукати нові можливості зранку, в обід та ввечері. Ніколи не розслабляйтеся. Шукайте, щоб у вас було стільки клієнтів, аж вам бракуватиме протягом дня часу на те, щоб продавати та задовольняти потреби всіх, хто хоче у вас купити.
Якщо ви проаналізували свій бізнес з погляду спеціалізації, відмінності, сегментації, зосередження, ви вже чудово розумієте, на яких споживачах та потенційних клієнтах маєте зосередити увагу. Якщо ви вже проаналізували свій бізнес, зважаючи на F7 – товар, ціна, промоція, місце, пакування, позиціонування, люди – ви зможете сфокусуватися саме на тих потенційних клієнтах, які отримують якнайбільший зиск від запропонованих вами товарів чи послуг. Але ви мусите звикнути міркувати про свої перспективи постійно, незалежно від того, чи ви просто продавець чи власник компанії. Друге. Зосереджуйтесь на взаєминах. Друга звичка, що сприяє успіхові в торгівлі, це зосередженість на взаєминах. Ви маєте сконцентрувати увагу на тому, щоб із першої ж взаємодії з потенційним клієнтом розвивати взаємини, заслужити довіру і авторитет. Найуспішніші продавці, визначивши потенційного клієнта, приділяють вдосталь часу тому, щоб заслужити його довіру. Вони ставлять правильні запитання та уважно слухають відповіді. Нахилившись, усе акуратно занотовують. Намагаються збагнути, у яких обставинах опинився клієнт, перш ніж заговорять про свій товар чи послугу. Правило таке. Якщо ви подобаєтеся клієнту, і він вам довіряє, дрібниці не стануть перешкодою покупці. А якщо потенційний споживач ставиться до вас нейтрально, ба більше, ви йому не до смаку, на кожному кроці ви спотикатиметесь на деталях. Третє. Чітко визначте потреби. Третя звичка провідних продавців полягає в тому, що вони беруть собі за мету ставити запитання і визначати справжні потреби потенційних клієнтів у тому, що вони продають. Більшість потенційних клієнтів, вперше зустрівши вас, не розуміють, що мають змогу поліпшити своє життя чи становище на роботі. Тому потенційні споживачі часто кажуть щось на кшталт «мені не цікаво», чи «я не можу собі це дозволити», чи «ми задоволені тим, що маємо зараз», або постачальником, з яким наразі співпрацюємо.
Це звичайна і природна річ. Здебільшого ви продаєте товари чи послуги, які є новими або відмінними і наділені перевагами, з якими ваш клієнт іще не обізнаний. Що більше запитань ви ставите про ситуацію, у якій перебуває клієнт, і що більше ви підв'яжете свій товар до його потреб, то відкритішим стане споживач до того, щоб дізнатися щось нове про ваш товар або послугу і щоб згодом її придбати. Четверте. Переконливо презентуйте. Четверта звичка, яку розвинули в собі фахівці з продажів, це звичка створювати хороші, логічні, добре обмірковані презентації про якість та переваги свого продукту. Чітко визначивши потреби і бажання споживача, продавці доводять йому, що їхній товар або послуга ідеально задовольняють ці потреби за помірною ціною. Насправді, продаж відбувається ще під час презентації. Якщо ви знайшли потенційного клієнта, якому стане в пригоді те, що ви продаєте, встановили зручний ступінь довіри та взаємин, чітко визначивши потреби, саме під час презентації ви показуєте клієнтам, чому дослухатись до ваших рекомендацій – це пречудова думка. Друг, порадник, вчитель. Щоб ефективно продавати, ви маєте поводитися як друг, порадник, вчитель. Як друг, ви даєте зрозуміти, що не просто прагнете продати, а переймаєтеся тим, щоб допомогти клієнтові зарадити його проблемі чи задовольнити його потреби. Коли клієнт збагне, що може довіряти, він розслабиться і відкриється вам. А потім розповість усе, що потрібно знати, щоб допомогти йому прийняти рішення про купівлю чи переконатись, що, може, цього разу ваш товар або послуга для нього не годиться. Як порадник під час презентації ви, не намагаючись подолати опір, представляєте те, що продаєте, як вирішення його проблеми або те, що задовольнить його потребу. Ви презентуєте свій товар або послугу, даючи пораду споживачеві, щоб він зрозумів, те, що ви продаєте, поліпшить його життя чи допоможе в роботі. Ви заохочуєте висловлювати думку та рекомендуєте, а не намагаєтесь змусити клієнта придбати.
І нарешті, ви поводитесь як вчитель, навчаючи споживача, який зиск він може отримати від того, що ви продаєте. Що більше ви знатимете про те, які в нього обставини, та покажете йому користь від вашого товару чи послуги, то сильніше клієнт розслабиться, довірятиме вам і дослухається до рекомендацій. П'яте. Знаходьте слушну відповідь на заперечення. П'ятий етап чудового продажу – це звичка відповідати на заперечення та впевнено і компетентно розвіювати сумніви клієнта. Зробити це вам допоможе ретельний аналіз усіх можливих заперечень, які може навести обізнаний потенційний клієнт. Ви готуєте логічні та вичерпні відповіді на кожне заперечення, щоб бути напоготові, якщо такі пролунають. Найкращі фахівці з продажів обміркували кожне ймовірне заперечення, яке можуть почути, і знайшли цілком зрозумілі куленепробивні відповіді, щоб у разі виникнення заперечення відразу спростувати його. Шосте. Просіть прийняти рішення. Шоста звичка здійснення продажів – це звичка просити клієнта прийняти рішення про купівлю. Хай яка у вас презентація товару та наскільки високим є рівень довіри й авторитету між вами і клієнтом, мить прийняття рішення про придбання завжди напружена. Ваше завдання полягає в тому, щоб стрімко і фахово пройти цей стресовий момент. Впевнено та професійно переконати зробити замовлення, а потім швиденько загорнути покупку. Найкращі професіонали з продажів заздалегідь планують, як закриватимуть угоду про продаж. Вони спостерігають за ознаками, які свідчать, що клієнт наважиться на купівлю. Ставлять запитання, переконуючись, що заперечень не пролунає. А потім чітко і прямо просять покупця діяти негайно. І цікаво, що більш компетентним та впевненим ви почуваєтесь, просячи зробити замовлення наприкінці презентації, то більш вмотивованим та оптимістичним щодо майбутніх результатів будете, починаючи процес продажу. Що краще вам вдаватиметься закривати угоду, то краще складатиметься решта етапів продажу. Бо ж ви виробили звичку умовний рефлекс очікувати на успішний продаж. Ви стаєте ініціативним і цілеспрямованим.
Сьоме. Просіть про перепродаж та рекомендації. Врешті, провідні фахівці з продажів розвивають у себе звичку просити кожного клієнта про перепродаж та рекомендації. Вони усвідомлюють, що кожен, з ким вони розмовляють, на ти принаймні з 300 іншими людьми. А тому вони добре обслуговують своїх клієнтів, просячи, щоб рекомендували їх таким самим потенційним клієнтам. Звичка міркувати з огляду на перепродаж та рекомендації є ключовою, що сприяє високому доходу та прибутковості. Найуспішніші продавці мають чимало постійних споживачів і безперервний потік нових клієнтів, які приходять завдяки рекомендаціям від задоволених покупців. Ось вам вправа. Уявіть, що за 3 місяці від сьогодні стане чинним закон, за яким шукати нових клієнтів стане нелегальним. Ви зможете продавати лише в тому випадку, якщо зателефонуєте клієнтам, які вже є, і отримаєте від них рекомендації. Вам доведеться зорганізувати свій час, працю та діяльність так, щоб клієнти, які вже у вас є, настільки тішилися співпрацею з вами, що надавали б вам невпинний потік рекомендацій. Що б ви вдіяли вже сьогодні, щоб працювати лише за рекомендацією? На які кроки зважилися просто зараз, щоб гарантувати, що ваші теперішні клієнти даватимуть невпинний потік рекомендацій про вас у майбутньому? Що вам слід зробити просто зараз, щоб цей потік розпочався? Ключ до успішного бізнесу – постійні клієнти. Це споживачі, які купують у вас знову і знову та приводять своїх друзів. Це порадники споживача, які розповідають кожному знайомому про те, які у вас чудові товари та послуги, спонукаючи їх купувати саме у вас. Ключі до прибутковості. Інститут стратегічного планування провів дослідження продажів та прибутковості в понад 3000 компаній протягом кількох десятиліть і виявив, що визначальним для продажів, зростання та прибутковості чи не в кожній організації є суб'єктивна якість продукту. Поза тим виявлено, що якість товару лише на 20% визначається власне товаром чи послугою, а на 80% тим, як поводилися з клієнтом під час та після продажу.
Що ласкавішими, чуйнішими та компетентнішими були працівники компанії у ставленні до клієнта, то якіснішим вважав клієнт товар чи послугу, що йому продавали, і виявляв більшу лояльність. Виняткове обслуговування клієнтів. Звичка орієнтуватися на обслуговування клієнта ключова у створенні постійних клієнтів, збільшенні прибутковості та зниженні видатків на маркетинг і продажі. Щоб здобути репутацію компанії з чудовим обслуговуванням, ви маєте розвинути 4 звички. Задовольняти сподівання споживача, перевершувати ці сподівання, тішити свого клієнта і дивувати його. Перше. Задовольняйте сподівання клієнтів. Найпершим ступенем обслуговування для вас має стати звичка постійно задовольняти сподівання клієнтів. А для цього конче потрібно дізнатись, чого саме очікує від вас клієнт. Для того, щоб ви вижили в бізнесі та досягли успіху, життєво необхідно задовольняти ці сподівання раз у раз. Найпершою причиною злості, розчарування і негативних емоцій як в особистих взаєминах, так і в комерційних, є несправджені сподівання. Коли ми очікуємо, що щось станеться, але відбувається не так, як ми того хотіли. Коли ви відчуваєте ці емоції, майже завжди можна визначити, що їхнім джерелом був розпач або розчарування через певні сподівання. Це двічі правда, коли йдеться про споживачів та їхні взаємини різноманітними фірмами. Найуспішніші та найприбутковіші компанії – ті, де навчилися чітко визначати, на що сподівається споживач, а потім організувати весь бізнес так, щоб забезпечити задоволення цих очікувань постійно і на 100%. Друге. Перевершуйте сподівання своїх клієнтів. Задоволення сподівань клієнтів достатньо, аби ви втримались у бізнесі, але зростанню і розвитку на конкурентному ринку це не допоможе. Для цього ви маєте прищепити собі звичку перевершувати сподівання споживача. Ви маєте робити для клієнтів те, що поза їхніми сподіваннями. Завдяки таким додатковим послугам клієнти радо співпрацюватимуть з вами та прагнутимуть купувати у вас знову.
Що саме ви можете зробити кращим, швидшим, дешевшим і легшим для свого клієнта, щоб він охоче купував у вас знову? Чи є щось таке, що ви можете запропонувати додатково? Чи маєте ви змогу зробити щось таке, на що ваші клієнти навіть не сподівались? Як ви можете перевершувати клієнтські сподівання щодня? Зазвичай, щойно компанія знаходить спосіб перевершувати сподівання клієнтів і про це довідується на ринку, ваші конкуренти подвоюють зусилля, щоб не пасти задніх, а то й вирватися вперед. З цього моменту ваше нововведення стає очікуваним для клієнтів, і вони сподіваються отримати те, що колись було особливим, як належне від співпраці з вами. Третє. Потіште своїх клієнтів. Третій ступінь задоволення клієнта полягає у звичці тішити його. Ви тішите своїх споживачів, роблячи щось настільки неочікуване, що їм це приносить радість. Може, це якась дрібничка на кшталт дзвінка від старшого керівництва новому клієнтові. Або ж вдячний дзвінок за співпрацю, коли у клієнта питають поради, як ви можете поліпшити своє обслуговування, щоб догоджати йому і надалі. Може, щось більше, як от квіти чи фрукти в подарунок для клієнта, який щойно зробив велике замовлення. Чи, може, листівка з подякою, підписана кількома працівниками компанії. А може, один з директорів особисто навідається до нового клієнта. Хай там як, а такі дрібні жести, що коштують не надто дорого, залишають у клієнта чудове враження, різко збільшуючи імовірність того, що він чи вона купуватиме у вас знову. Четверте. Дивуйте своїх клієнтів. А найвищий рівень обслуговування клієнтів, коли ви звикаєте дивувати їх. Робите для них щось настільки надзвичайне, що їм кортить побігти і розповісти про це всім знайомим. Ви маєте постійно міркувати про те, як подивувати своїх споживачів. Так ви, можливо, зміните сутність свого бізнесу.
Кілька років тому в розпалі рекламної кампанії FedEx, коли конче треба доставити за ніч, у Колорадо вирувала хуртовина, внаслідок якої закрили гірські перевали в Денвері та гірськолижні курорти на захід від нього. Нічого не повідомивши начальству, кур'єр FedEx, якому сніг став на заваді, організував чартерний рейс на гелікоптері, щоб перелетіти через гори і доставити посилку важливому клієнту. Цю історію підхопили газети, а телебачення розповіло про неї всьому світу. Витративши кілька тисяч доларів на гелікоптер, FedEx заробила мільйони на чудовій рекламі, здивувавши клієнтів сервісом, на який вони не могли й сподіватися. Любіть своїх клієнтів. Одна з найважливіших звичок, яка сприятиме успіху в бізнесі, це звичка ставитись до клієнтів з любов'ю. Придивіться збоку до своїх клієнтів, товарів та послуг, до дій з маркетингу та продажів, бізнесової діяльності. Якби ви щиро любили своїх клієнтів, так як любите найцінніших людей у своєму житті, що б ви зробили інакше? Що змінили б у стандартах якості товарів чи послуг? Як би ви перелаштували політику обслуговування клієнтів? Щиро люблячи та прагнучи задовольнити їх краще за будь-кого, що б ви найперше зробили, аби показати свою любов? Допоки продаж не здійснено, нічого не відбувається. Для бізнесу та фінансового успіху життєво необхідно, щоб ви вміли поставити себе на місце споживача, поводитися з ним так, як би хотіли, щоб поводились із вами. Коли ви набуваєте звички постійно мати на увазі маркетинг, продажі, обслуговування клієнтів, ви в кожній сфері працюватимете дедалі краще. Ви досягнете всіх особистих та фінансових цілей, ставши лідером у сфері свого бізнесу. Ви заслужите пошану, лояльність та повагу, долучившись до когорти найуспішніших бізнесменів свого покоління. Вправи спрямовані на дії. Визначте сферу, на якій спеціалізуєтеся, її клієнтів, товар і ринок. Та складіть план, як стати в цій сфері найкращим.
Визначте галузь, у якій ви найкраще, у чому ваша унікальна комерційна пропозиція, а потім організуйте навколо неї весь маркетинг та продажі. Сегментуйте свій ринок, а потім визначте, які саме клієнти матимуть найбільший зиск від того, що у вас добре виходить і хто найохочіше купуватиме та платитиме. Зосереджуйте всі свої зусилля, пов'язані з продажами та маркетингом, на найкращих потенційних клієнтах. У всьому поводьтеся як найбільш вартий довіри та авторитетний постачальник товарів і послуг до свого ідеального споживача. Поводьтеся зі своїми клієнтами так, ніби у вашій діловій сфері вони найважливіші. Адже так воно і є. Визначте, які поліпшення ви можете здійснити просто зараз, щоб продавати свої послуги краще за будь-кого на ринку. Золоте правило кожного бізнесмена – ставте себе на місце свого клієнта. Орісон Свет Марден.